За кошти бюджету. Ну і силовики, звичайно, це і спокій громадян. Слушне запитання, ні, безперечно, я не знаю, що такий сміх визвало. Щодо тих коштів, які зараз на сьогоднішній день в казначействі, які не проходять по казначейству, тим паче першопочаткові ті проблемні питання, які в нас є, виплата зарплати, це соціальні проблеми, це є гроші, які мають забезпечити наших галицьких дітей, в першу чергу, забезпечення сімей. От, і я домовився вже на слідуючу неділю їхати до прем'єр-міністра. Я думаю, що я зайду в Міністерство економіки до першого віце-прем'єра для того, щоб зняти оцю блокаду, щоб нам заборгованість по зарплаті до кінця року мінімізувати. Отак можна сказати. Можна виконати все, можна мінімізувати. Я буду робити все можливе для того, щоб воно було зроблено. Щодо силовиків, ну ви знаєте, в цій сфері мені легше всього розібратися. От, і я ще раз говорю, кожному дається шанс. Якщо буде працювати, буде спокійно, спокій в нашій області, якщо будуть громадяни себе почувати комфортно, от, і ця команда, яка є зараз спроможна працювати на область, а вона працює до сьогоднішнього дня, ніхто не відміняв, я прийшов, вона як працювала, так і працює. От, змін не буде. Якщо тільки